Вітаю! Мене звати Ірина Кіріна, я керівник відділу галузевої експертизи компанії «Хімлабореактив», і сьогодні ми поговоримо про канабіс. Майже всі новинні стрічки майорять заголовками про канабіс, і це викликає неабиякий ажіотаж в суспільстві. В цьому відео я розповім вам про законодавче поле, хибні уявлення і, звісно, про лабораторний контроль. Канабіс, наукова назва Cánnabis satíva, це вид рослин роду коноплі, які широко застосовуються у медичній сфері в якості лікувального засобу, так і у промисловій сфері як сільськогосподарська культура для виробництва текстильних матеріалів, будівельних матеріалів і навіть палива. І сьогодні його активно обговорюють в українському інфопросторі. Адже шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року набув чинності Закон України номер тридцять п'ять двадцять вісім про внесення змін до деяких законів України щодо державного регулювання обігу рослин виду коноплі. Введений в дію він буде через шість місяців з шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. А Кабінет міністрів України має впродовж трьох місяців внести зміни до переліку психотропних речовин, наркотичних засобів і прекурсорів, затверджених постановою Кабінету міністрів номер сімсот сімдесят. Цей закон чітко розділяє коноплі для медичних і промислових цілей. І головним параметром такого розділення є концентрація тетрагідроканнабінолу або скорочено Т Г К. Для медичних цілей концентрація Т Г К дорівнює або перевищує нуль цілих три десятих відсотка. Для промислових цілей вона не має перевищувати нуль цілих три десятих відсотка. Так чому саме нормується тетрагідроканнабінол? Тут варто трохи розповісти про хімію канабісу. На сьогодні відомо понад сто компонентів канабісу, і далеко не всі чинять психотропний ефект. Зупинимося на двох головних компонентах. Тетрагідроканнабінол відноситься до психоактивних компонентів канабісу і включає ряд ізомерів, які включені в міжнародні конвенції з контролю над обігом наркотиків. Т Г К є психотропною речовиною, саме він взаємодіє з канабіоїдним рецептором сі бі один, який знаходиться в головному мозку. Ця взаємодія змінює вивільнення нейромедіаторів, що призводить до різних фізіологічних та психологічних факторів. Саме тому вміст Т Г К та його похідних жорстко нормується законодавством. Канабідіол, або скорочено К Б Д, є головним фітоканабіноїдом. Його вміст в рослинному екстракті може сягати сорока відсотків.
К Б Д не несе жодної психотропної дії на людину, проте має певні лікувальні властивості. Такі подібні, але такі різні за своєю дією. І незнання цих відмінностей часто створює хибні уявлення про похідні канабісу. Тож, підсумуємо, Т Г К – активний психотроп і має наркотичну дію. К Б Д не володіє будь-якими психоактивними властивостями і часто застосовується в терапевтичних цілях. Тепер щодо лабораторного контролю. Лабораторні випробування нормуються статтею п'ятнадцять закону номер тридцять п'ять двадцять вісім. Для продуктів канабісу, які мають характерні ботанічні ознаки, прийнятним мінімальним набором методів для позитивної ідентифікації є поєднання колірного тесту, тонкошарової хроматографії та фізичного, макроскопічного та мікроскопічного дослідження. Мікроскопічне дослідження базується на тому, що канабіс сатіва має характерні морфологічні ознаки і може бути ідентифікована за наявністю трихом, тобто волосоподібних виступів з епідермальної клітини рослини, які є мікроскопічними структурами на поверхні рослини. І якісний мікроскоп як ніколи стане у нагоді дослідникам. Хімічне дослідження рослинного матеріалу канабісу та його продуктів може проводитися за допомогою цілого ряду аналітичних методів. Для кількісного аналізу можуть застосовуватися прості кольорові реакції. До прикладу, нещодавні дослідження показали придатність колірного тесту на чотири амінофенол для початкової диференціації канабісу для медичних цілей від канабісу для промислових цілей. Синій колір з'являється, коли концентрація Т Г К приблизно втричі вища за рівень К Б Д у зразку канабісу. Рожевий колір з'являється, коли концентрація Т Г К приблизно втричі нижча за концентрацію К Б Д. Тонкошарова хроматографія – це популярний метод розділення і ідентифікації лікарських засобів. Існує декілька методів Т Ш Х для якісного та напівкількісного аналізу канабісу із застосуванням різних стаціонарних фаз і систем розчинників, а також дещо різних способів підготовки зразків і виявлення фрагментів. Багато з цих методів дають прийнятні результати. Однак важливо пам'ятати, що кожен метод, який вперше впроваджується в лабораторії, має бути валідований або верифікований перед рутинним використанням. Для точного кількісного аналізу використовуються газова та рідинна хроматографія, мас-спектрометрія та їх комбінації. Детальніше про аналіз медичного канабісу читайте в статті нашого експерта Андрія Мельника. Лінк на статтю ви знайдете в описі до цього відео. І нагадаємо, щоб здійснювати діяльність із вирощування, експортування, імпортування, виробництва та зберігання медичного канабісу, суб'єкт господарювання має отримати ліцензію.
Як буде з канабісом для промислових цілей, побачимо згодом, адже Мінагрополітики вже працює над створенням реєстру виробників технічної коноплі і над механізмом відбору проб на вміст наркотичних речовин. Тож слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на наш канал і, звісно, будьте відповідальними. До зустрічі на нашому каналі!